Доброго дня, я знову вернувся до вас. А ну, будь ласка, повторіть, скільки коштують оці полотенця?
Добрий день. Е, триста гривень шість штучок, а вісім буде чотириста гривень.
Почекайте, почекайте секундочку. Ви ж казали, що триста гривень це три штучки.
Ні.
Вісім штучок?
чотириста гривень.
чотириста гривень, а шість штучок триста гривень?
Так.
Ви що, десь знаходитесь, що?
Да, це оптова ціна.
Послухайте, ну, ну, м, дайте мені всі. А що таке? Дивіться, а оці одіяла, оці, оці шарпії, от, оцей шарпій, він скільки коштує? Оцей такий великий.
чотириста п'ятдесят гривень.
Це він чотириста п'ятдесят гривень?
Так, два двадцять на два тридцять розмір.
Не метр на два, а два двадцять на два тридцять?
Так.
Це якесь євро?
Так, євро розмір.
Ні, ну ви як, як, як це такі ціни? Слухайте, так це ж одіяло, воно ж в магазині коштує щось вісімсот п'ятдесят гривень. І то це вже кажуть зі знижкою. Що це за ціни такі, люди? Хмельницький живий! Чи мама хватить вже продавати, бо нема чим здачу дати? Ви давайте ціни піднімайте.
Добре.